Вот, блін, в 22-му році черги стояли в воєнкомати, все. Зараз всі, типу, кажуть, що всі крадуть, туди-сюди, діти депутатів не воюють, депутати не воюють. І я не піду теж, і в черзі стоять не буду. Ті черги, які стояли, ті черги вже або там, або от такі, як я. Я теж із тих, хто стояв в черзі. Де я зараз? Я зараз поранений, сижу перед тобою, даю інтерв'ю. Дуже багато, дуже багато хлопців зараз в такому статусі, як і я. Поранені. Треба міняти. Черг немає. Звісно, немає, бо всі, хто там стояв в тих чергах, вони вже або на лінії фронту, або поранені, є такі, що й загинули, звісно.
Будемо відверто говорити, велика кількість з них вже загиблі.
Ну, і все, і черги зникли. Черги зникли, бо були хлопці, які мали яйця, і сцикуни. Хлопці, які мали яйця, воюють, воювали, воюють, поранені і загиблі, ну і сцикуни.